Зокрема, Зеленський передав екс-депутату Деркачу ці плівки. Цитата Дубінського, він каже, що мені пропонували в Офісі президента України безпосередньо Зеленський та Єрмак прийняти участь у прес-конференції щодо публікації відповідних плівок, на що я відповів відмовою, а коли в травні двадцять третього...
Але якось він брав участь в тій прес-конференції, він там сидів.
Ну, може, щось там...
Оце вже я відповів відмовою, але сам якось опинився. Це, ну, це вже просто смішно. Але ну що поробиш?
Ну, а, ну, а коли, коли в травні двадцять третього року НАБУ розслідувала справу щодо державної зради Деркача, мене викликали на допит, задавали питання, де я відповів, як організовувались прес-конференції щодо публікації плівок Байдена.
Звинувачуваний Зеленський.
Після цього Офіс президента почав підчищати сліди свого втручання в вибори у дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому році і почав фабрикувати справу проти Дубінського, тобто проти мене. Тут же з'явився Буратіно Дубінський, каже нардеп. Дубінський стверджує, що це чиста фальсифікація, спрямована виключно на те, щоб дискредитувати його покази, які він надав НАБУ про участь Зеленського та Єрмака у втручанні в вибори Сполучених Штатів Америки у дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Це те, що от Дубінський.
Ха-ха.
Ну і
Знаєте, Дубінський тут дуже багато бреше в цьому всьому, а основне в чому ця штука? Він настільки дрібна сошка, що якщо він хоче себе відмазати, конкретно себе в цій справі, та хай відмазує як хоче. Нам глибоко начхати, там будуть визнавати Дубінського винним чи не будуть. Він все одно брав в цьому тому участь безпосередньо. Але він під протокол. В чому суть от сьогоднішньої події, оцеї заяви Дубінського, чому вона кардинально відмінна від всіх попередніх? Чи ми не знали про те, що е, Деркач покровитель Зеленського і в Москві, і скрізь? Чи ми не знали, що вони друзі? Чи ми не знали, що Деркач підфінансовував Зеленського, і в тому числі і виборчу кампанію, а в Сумській області до Верховної Ради, та й там на президентській Деркач курував виборчу кампанію Зеленського? Чи ми не знали про всі інші їхні злочинні обрудки? Все це ми знали, але помінялося кілька речей. Перше, помінявся статус Деркача. В той момент, коли Деркач дружив з Зеленським, робилися всі ті події, Деркач був то народним депутатом, то екс-народним депутатом, куратором Енергоатому, великим українським бізнесменом, потужним сином голови Ес Бе У України Леоніда Деркача. Навіть, крім того, що депутатом там фракції партії регіонів, а паралельно з тим, ще й учасником виборчої кампанії Ющенка навіть. Тобто він скрізь умудрився побувати. Це, до речі, дуже цікаво. Він, йому була вказівка переключитися на команду Ющенка, не на Януковича. Він в четвертому році різко перевів отой ера еф ем і ера ті ві, перевів на підтримку Ющенка, моментально переключив, але В чому вся була штука? Після того, через рік, наказ Януковичу взяти Деркача в список партії регіонів. Слухайте, для Януковича це така була зневага особиста, тому що цей відпрацював на ері дуже жорстко, мочили Януковича, дуже жорстко. І він відпрацював проти Януковича, і тут Януковичу наказ, ну звідки, тільки з Москви. І він бере Деркача у список до себе, все так, як треба, виконуємо, буде ісполнено, товариш Владимир Владимирович, в повному об'ємі. Отже, ми це все бачили. Тоді Деркач був, мав статус офіційний, ні в чому не звинуваченої людини. Підозрілий, але все. Сьогодні, коли ця заява появляється, Деркач офіційно, причому владою Зеленського, а не Порошенка, тут не скажуть, що вони щось перебрехали, звинувачений, чекайте, він же засуджений, чи тільки звинувачений в тому, що він державний зрадник. А те, що він виїхав в Росію за допомогою Зеленського вільно в червні місяці двадцять другого року, в час вторгнення, при жорсткому контролі, як і Мураєв, як і Портнов, як і ще група зрадників, я від Михайло Погребинський і інші, виїхав спокійно, перетнув кордон і виїхав до Росії. А те, що він там зараз, е, член Совета Федерації Російської Федерації, сенатор, уявити собі, це є доказ всього. От сьогодні заява Дубінського – це не заява будь-яка тоді, коли Деркач ні в чому не був звинувачений. І друге, ця заява зроблена в офіційному суді в справі, де йдуть звинувачення саме про ту річ, якому Дубінський звинувачує Зеленського. Зеленський вирішив списатися на Дубінського, звинуватити Дубінського, Дубінський звинуватив Зеленського саме в цьому процесі. Це зафіксовано в суді. А тепер зверніть увагу. Ми ж знаємо, кому судді в Україні підконтрольні. Суддя дістає наказ не робити того, що робив раніше, зупинити засідання, перервати, позбавити слова, заявити, це недоказані речі, які є номерною провокацією, видаліть це з протоколу. Цих слів не було сказано, це було зафіксовано. Тому в мене є відчуття, оскільки в цих фразах ще й фігурує Єрмак як злочинець, вони обоє зрадники. Я так дивлюся, так заглядаю туди за куліси, дивлюся, ой, Татарова ніби вуха микнув, ой, точно Татаров. В них пішов між собойчик такий махач. І це подобається те, що Зеленського хочуть з'їсти і Єрмак, і Татаров одночасно, тому що, ну, я собі уявляю, як Татарову зараз було, скільки йому коштувало грошей і зусиль впросити Рамзана Кадирова, щоб він його не повісив на дошку тих, хто призначені на помсту. Ну, за те, що Зеленський сказав, що Татаров убивав чеченців. За таке ставлять навічно і тебе будуть ловити по всьому світі, доки не вб'ють. Я собі уявляю, скільки Татарову коштувало грошей, щоб від цього відмазатися через дурний язик Зеленського. Тому Зеленського він ненавидить так само, як і Єрмак його ненавидить уже, тому що він став некерованим шизофреніком, і ніхто не знає, що він буде витворяти. Але другий момент. У Татарова свій конфлікт ще з двадцять другого року з Єрмаком. І тут таке враження, що в цьому суді Татаров, а Татаров контролює більшість суддів, ті, хто портновські, і Пішла вказівочка, давайте мочити обох. І ці речі фіксуються. А хто знає правосуддя, от юристи скажуть, якщо конкретне звинувачення, це абсолютно конкретне звинувачення, зафіксовано в протоколі судового засідання як покази процесуальної особи, звинувачуваного, в такому випадку рано чи пізно, зрозуміло, що це буде не рано, а пізно, суддя зобов'язаний це виділити в окреме провадження щодо гром-, державної зради громадянина Володимира Зеленського за підозрою відповідно до показів звинувачуваного Дубінського. От так.
Так, нагадаю ще ж, ще ж історію, яка почала качатися ще минулого року по Кулінічу. Як ти Кулініч в суді свідчив, що він був командирований Сівковичем у штаб Зеленського з певною сумою грошей для того, щоб, ну, допомогти на виборах.
Угу.
І тут тепер, що каже Дубінський? Дубінський свідчить, що в ході президентської кампанії Зеленський доручив тогочасному главі партії «Слуга народу» Івану Баканову встановити контакт з колишнім заступником голови ер ен бе о Володимиром Сівковичем та проводити перемовини Р Ф, одночасно шукаючи лобістів у США.
Так.
Тобто в них же ж був комунікатор у виборчому штабі Кулініч уже. І, і це, це перше вилазить, а по-друге, вилазить ця історія, от пряма мова підозрі мене, яка мені висунута, та в обвинувальному акті вказано, що я працював з Генштабом Російської Федерації під псевдо Буратіно. У мене є кількість доказів, щоб довести, що псевдо Буратіно використовувалося Генштаб, головним управлінням Генштабу Р Ф для позначення президента України Зеленського Володимира Олександровича.
Звичайно.
Ну, ну не пише, ну Дубіна міг бути ким завгодно, тільки не Буратіно. Ну ким завгодно.
Не міг, не міг бути Буратіно. Є правило, можуть співпадати псевдо, іноді можуть. Це коли абсолютно різні середовища. Але дати псевдо двом людям з одної команди те саме не можуть. Те, що псевдо Буратіно Зеленського, про це давня відома історія. Ну от тому це ще раз кажу, тут явно проглядаються отакі моменти фальсифікату.
Так, а тепер е, згадай пряму мову Вікторії Спарц. Так як вони їй нагадали, так би мовити, в е, так ніхто їй, по-моєму, в історії за всю її бутність ні в Україні, ні в США так ніхто не гидив їй.
Угу.
І Спарц от спокійно, е, ми ж пригадуємо, як вона раптом з'явилася з інтерв'ю. З'явився спочатку один закид по, по відкатах, які вимагалися.
Давайте, давайте, якщо ми до Спарц уже, а то я чекаю, прямо вже сиджу, сиджу, чекаю і хочу ж зачитати цю історію зі Спарцу, що сьогодні,
А, переведи.
Угу.
вірніше, цього тижня відбулася. Я єдине, що нагадаю нашим глядачам про те, що у нас іде голосування. Ми у вас запитуємо, які шанси Зеленського, на вашу думку, переобратися на другий термін. Є чотири варіанти відповіді, дуже високі.
Другий варіант – середні, третій – незначні, четвертий варіант – жодного шансу. І я зараз тільки скажу, що лідирує ось саме цей, цей четвертий варіант. Приєднуйтеся, будь ласка, голосуйте, і ми підіб'ємо підсумки і порівняємо це голосування з результатами голосування, яке відбувалося на тижні, що минув у нашому вкладці «Співтовариство» на каналі ANNEKSIYA. Друзі, хто приєднався, будь ласка, поділіться цією трансляцією з тими, кому вона, ви вважаєте, вона буде корисною і цікавою, і поставте, будь ласка, вподобайку. Отже, Вікторія Спарц, уродженка України, конгресвумен Сполучених Штатів Америки, заявила, що президент Зеленський Володимир, Володимир Зеленський зрадив свій народ. І, за її словами, український президент не підтримує власну армію, не бореться з корупцією в країні. Я не знаю, що це за видання, за її словами, постійно це от, посилається за її словами, за, за словами багатьох українців також. Для, для нас це не секрет. Конгресвумен від республіканської партії Вікторія Спарц в ефірі сі ен ен розкритикувала Володимира Зеленського. Політична діячка вважає, що Зеленський майже нічого не зробив для українського народу, який мужньо гине за свободу. На жаль, цитата Вікторії Спарц. Президент Зеленський підвів свій народ, він не готував країну до війни, він не дуже підтримує власну армію, не бореться з корупцією, він добре виступає на презентаціях у Сполучених Штатах Америки, але він не проводив мобілізацію, не навчив солдатів, сказала Спарц. Спарц також розкритикувала президента США Джо Байдена, сказавши, що він недостатньо тиснув на Зеленського, тому війна в Україні перебуває в такому стані, як сьогодні. Знову цитата Вікторії Спарц, але зрештою Байдена судять американці, а Зеленського – українці. Зеленський зрадив і підвів український народ, не забезпечивши перемоги у цій війні, не довівши її до перемоги. Це дуже важко, коли у вас є лідери, які не хочуть виграти війну, говорить Спарц. Конгресвумен закликала мобілізувати всю країну для боротьби. За її словами, потрібно воювати так, як це робив ес ер ес ер, від дітей до старших людей. Кожен робив свій внесок у війну. Раніше, а, значить, повідомлялося, що Вікторія Спарц здобула перемогу до Конгресу Сполучених Штатів, і це може бути проблемою для, для України. Ну і ми перше, ну, для України я не знаю, мало вирогідно, але для Офісу президента, я так розумію, це є деякою проблемою. Тому що Офіс президента вже розтлумачив по-своєму ці слова, ну ці говорящі голови від Офісу президента, вони вже розтлумачили, і там ніби як можна мобілізувати всіх від старого до малого і тому подібне, і так далі. І зрозуміло, що ну, якщо ви там не розумієте, умовно кажучи, ну допустимо, да, що ви не відбиваєтеся від Вікторії Спарц, а просто не розумієте, то вам можна пояснити, що А, ні, не це має на увазі Вікторія Спарц. Не мобілізувати всіх, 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 і жінок, і дітей, і тому подібне. Ні, не грайтеся, будь ласка, в ці дешеві е- авантюри і пояснення, і, роз... і тлумачення слів Вікторії Спарц. Мається на увазі про інше. І вона чітко...
Мобілізацію людей, мобілізацію ресурсів. Бо, по суті, в нас під час війни за різними оцінками мільйонів чотири вільних рук незадіяних, які могли б працювати на оборону. От, от про що мова.
Ну і перше, що про відсутність корупції, тому що яка може бути толерантність до корупції? Такої толерантності за мирних часів ніколи не було.
Там
І пояснюється це тільки тим, що, ну, якщо допустити, що Зеленський напряму не заробляє і не набиває собі банківські рахунки за кордоном в цей час, два з половиною роки, майже три, то тоді друге пояснення, ну, для мене таке, що він просто це робить, тому що він не може зараз заборонити.
взагалі
Тому що як тільки він заборонить, його кинуть просто. Він не збереже себе.
хтось пригадує Свинарчуками. Хтось пригадує суть ці, ці, цього всього, всього звинувачення і сюжет. З Свинарчуками суть звинувачення була в тому, що е, люди тратили кеш, готівку для того, щоб завести в Україну необхідні комплектуючі для ремонту бойової техніки. А тут зараз свіжачок виплив із постачанням е, ну, з цілого спектру, зокрема після мін, виповзла історія сюжет, сюжет із постачанням мільйона комплектів уніформи, де е, зять Кучми Франчук е, задіяний був. І раптом, по загальних підрахунках, ви, ви в наших програмах згадували неодноразово про сорок-сорок три мільярди розкрадання гривень в перший рік війни на, через Міністерство оборони. А фігушки, зараз це порахували і виявилося п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Мільярд шістсот мільйонів доларів стирено. Ні боєприпасів, ні уніформи, ні консервів. Стирено просто мільярд. І головне, що е, ті всі персонажі, які це організували, зокрема Шарапов, той навіть після цього стіни Міноборони не залишив, він ще й досі там сидить.